Таке питання: чому таро – це зашквар, а метафоричні карти, які пропонує майже кожен другий психолог, це нормально? Давайте про це поговоримо. Метафоричні асоціативні карти вважаються елементом арт-терапії, яка, до речі, є науково-доказовим методом психотерапії. Можете пошукати в інтернеті. І найголовніша відмінність полягає в тому, що при використанні таро псевдоастролог сам інтерпретує те, що зображено на картинці, і розповідає про майбутнє, про карму і так далі, і так далі. А при використанні метафоричних карт з психологом клієнт сам інтерпретує те, що він бачить на картинці, відповідно до свого внутрішнього світу, до своїх внутрішніх відчуттів. І ці карти дуже часто використовуються, коли клієнт не може сам усвідомити, не може проговорити свою проблему чи свої почуття, а коли він бачить картинку, він наче розповідає про картинку, яка відображає його внутрішні переживання. Метафоричні карти використовуються для того, щоб віднайти ресурс, описати свої емоції, описати свою проблему, знайти вирішення цієї проблеми, розкрити запит клієнта. Чесно вам скажу, що з самого початку я була скептично налаштована до метафоричних карт, але коли я їх спробувала, коли я зрозуміла суть їхньої дії, то вони мені дуже сподобалися. Звісно, що цей метод не для всіх, і, в принципі, арт-терапія не кожному подобається, але це дійсно класний і дієвий інструмент. Чи мали ви досвід користування метафоричними картами і як ваші враження?